Спектр професій постійно розширюється, з'являються нові, перспективні і не дуже престижні, високооплачувані, а є такі, що більшість навіть не знає, що ж входить до обов'язків цієї людини. Але сьогодні ми говоримо про тих, з ким кожен з нас проводить мінімум 10 років свого життя. Педагогіка – тема нашої сьогоднішньої програми. Історична місія вчителя – врятувати людське духовне обличчя цивілізації. Ці слова ректора Національного педагогічного університету імені Драгоманова Віктора Петровича Андрущенка розкривають суть педагогічної діяльності. Адже саме такою метою має керуватись той, хто йде працювати з найдорожчим – дітьми. Той, хто обирає нелегкий і відповідальний шлях – передавати свої знання та виховувати молоде покоління. А яких вчителів ми всі хотіли б бачити? Запрошуємо вас до кузні професійних людяних педагогів. Давайте подивимось, як готують тих, хто вже завтра піде працювати у школи. Ласкаво просимо до Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Перш за все, робота навчального закладу залежить від того, хто керує, людини, яка тримає всю освітню родину у своїх руках. Знайомтесь, ректор Національного педагогічного університету Віктор Петрович Андрущенко. Доктор філософських наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук України, академік Національної академії педагогічних наук України, заслужений діяч науки і техніки України, президент Асоціації ректорів педагогічних університетів Європи, віце-президент Оксфордського клубу ректорів Європи та перший віце-президент Спілки ректорів державних вищих навчальних закладів України. Хто ж, як не людина, яка не перший десяток років в педагогіці, знає, яким має бути справжній вчитель?
Усі ми хочемо привести свою дитину до хорошого вчителя. І коли батьків чи дідусів запитуєш, а як у вашому уявленні, хто такий хороший вчитель, відповідь сумарною є одна відповідь. Це людина, яку люблять діти. Це людина, яка може навчити чомусь, дати знання, передати досвід, сформувати цінності, забезпечити культурне зростання. Оце і є гарний вчитель, це і є вчитель, на якого чекає сучасна школа. Ми повинні зберегти у формуванні вчителя традиційні напрями і цінності, а з другого боку відшукати і забезпечити впровадження в практику відповіді на виклики сучасної епохи. Наш університет готує такого вчителя. Ми реалізуємо проєкт «Електронна педагогіка» і даємо інформаційні технології. Ми проводимо заняття за системою дискурсу, і це означає, що наші студенти вміють полемізувати. Далі, у нас в класній системі і позакласній вивчаються іноземні мови, і наші студенти, ну, як правило, більшість із них однією-двома іноземними мовами володіють, плюс державна мова, плюс російська мова, плюс ці споріднені такі мови, як, скажімо, там польська мова і так далі. Ну, практично 5 мов наш майбутній вчитель володіє. Тому наш учитель, він затребуваний скрізь. Його запрошують, його вітають, він стає популярним, ну і ми цим пишаємось.
Створити могутнє освітньо-виховне середовище – мистецтво, яким володіють, на жаль, далеко не всі керівники навчальних закладів. Чого не скажеш про ректора та людей, що працюють в Національному педагогічному університеті. Кожен викладач чудово розуміє, чому він навчить сьогоднішніх студентів, тому навчаться завтрашні школярі.
Викладачі педагогічного університету повинні бути фундаментально розвиненими особистостями, як з наукової, методичної, так і в особистісному плані. І наші викладачі такі. От у нас 300 з гаком професорів, докторів наук, серед них 12 академіків, живих, нормальних, ті, що ходять по коридорам, читають лекції. Це серйозні люди. Вони мають свої праці наукові, вони мають методичні праці, вони проводять семінари, вони виступають тут і за кордоном. І вони просто, ну, це людина, яка на голову вище будь-кого.
Проте наукові ступені та звання не завжди дають гарантію якості. Давайте послухаємо тих, хто кожного дня зустрічається з викладачами Національного педагогічного університету та переймає їхній досвід.
Викладачі кваліфіковані і вони є друзями насамперед. Якщо взяти, до прикладу, викладачів наших кафедр, до них, звичайно, можна звертатись в будь-якій ситуації, як життєвій, так і з приводу навчальних питань. Тобто викладачі завжди допоможуть, підкажуть, скоригують наші дії і допоможуть вийти з складної ситуації.
Навчають дуже хороші викладачі, дуже талановиті викладачі. Подивлячись на них, собі хочеться здобувати знання, досягати чогось вищого. І це саме мене приваблює.
Викладачі-педагоги, ну, як батьки, вони легко, доступно пояснюють, зрозуміло. До того ж, тут є перспектива в майбутньому, є і закордонна практика, і багаті наукові школи, і лабораторії ті самі. Наприклад, у нас є археологічна лабораторія досить така потужна. Ну, це цікаво.
Педагоги дійсно дуже кваліфіковані, і навіть якщо взяти молодше покоління, яке не досить досвідчене, то в них рівень знань дуже високий, і як на їхній вік, ну, вражає їхній рівень знань.
Освіта, тим паче вища, неможлива без наукової діяльності. Вони як дві сестри, що працюють на одну мету – виховати спеціаліста. Для майбутніх педагогів наука відіграє величезне значення. І що важливо, студенти це розуміють і працюють за цим напрямом, а університет створює всі умови.
Я кожного року хожу на студентські наукові конференції. От, виявилося, що є дуже багато людей молодих, які, по-перше, самостійно, по душі, як кажуть, обрали собі тематику, не просто, щоб щось написати, отримати там птичку або оцінку, а вони вже цим живуть уже. І це дуже приємно. Ви бачили б, які теми вони заявили свої, виступили з ними на пленарних засіданнях. По інститутах у нас проходять пленарні засідання, потім секційні по кафедрах. Що це за виступи? Да їх відірвати не можна було, питань море.
Ну, звичайно, кожен студент займається науковою роботою, це насамперед курсові, певні статті, ну і конференції, звичайно, як на базі інституту, університетські конференції та конференції в інших містах. Викладачі сприяють науковому розвитку студентів і якомога краще нам допомагають розкрити себе як науковцям. Тому потенціал величезний, потрібно просто захотіти цим займатися.
Сучасний ритм життя змушує людину рухатись у напрямку розвитку техніки. А в житті студента вільний доступ до інформації – це перша основа. Тому в Національному педагогічному університеті забезпечують студентам доступ до новітньої техніки. Жоден з тих, хто навчається, не може пожалітись, що комп'ютери та інше новітнє обладнання є дефіцитом. На базі університету працює унікальний навчально-методичний центр сучасних засобів навчання, завдяки якому студенти набувають необхідних навичок та мають можливість попрацювати на надсучасному обладнанні.
Науково-методичний центр, він єдиний в своєму вигляді і роді на теренах України і серед педагогічних і всіх вищих навчальних закладів. В ньому стоїть унікальне навчальне обладнання німецької компанії «Фюве», на якому наші передові професори, доценти, а також студенти проводять досліди. Досліди мають навчально-методичний характер. Ми займаємося, так як ми педагогічний університет, то займаємося саме педагогічною діяльністю і ставимо на них педагогічні експерименти, в якому вигляді, як за допомогою них підвищити рівень Знань, умінь і навичок наших студентів нашого вищого навчального закладу, а потім цю методику розповсюджуємо серед вищих навчальних закладів України.
Проте в гонитві за технологіями тут не зраджують багатовіковим традиціям. Класичні джерела інформації, книги, теж є у вільному доступі. Затишні читальні зали, величезний каталог літератури і родзинка бібліотеки, раритетні книги, дата написання яких сягає ще XVIII століття. Тож все це працює на виховання особистості і не простого рядового вчителя, а майстра своєї справи, для якого значення має кожен учень, і людяність поєднується з професіоналізмом у єдине ціле.
Це єдина професія, яка є, ну, знаєте, професією священною. Всі професії змінюються, а учитель залишається. І тому я дуже раджу дітям, тим, які відчувають покликання в собі бути вчителем, ті, які люблять людину, які поважають дітей і люблять дітей, обирати цю професію. Негаразди пройдуть. Буде і зарплата піднята, суспільство підніметься до розуміння високого статусу і призначення учителя. Зміниться і ставлення до вчителя, зміниться все. А професія і, знаєте, така внутрішня потреба звіряти по комусь свій життєвий цикл, своє життя залишиться.
Тож насичена програма, яку ми для вас сьогодні підготували, добігла кінця. Сподіваємось, що всі показники, які були названі, всі умови, що були показані, дійсно працюватимуть для того, аби створити вчителя майбутнього. А ми зустрінемось рівно за тиждень.